Усім привіт! На зв'язку інтернет-магазин mahom.com.ua. На огляді інвалідний візок номер 195. Ось так він розкладається. Ремінь безпеки, можна взагалі його зняти, якщо він вам не потрібний. Такс. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 45 см, загальна ширина від обода до обода 62, глибина сидіння регулюється 37-47 см. Це прям дуже багато, це широкий діапазон. Висота від сидіння до підлоги також регулюється від 42 до 52 см. Висота спинки 43. Вага його 16 кг. Це доволі легкий інвалідний візок. Тому що є, наприклад, і там 21, а це 16. І витримує навантаження 125 кг. Все робоче, все працює, лише питання є по різних царапинах і забрудненнях. Зокрема, так. Підніжки. Підніжки, от що я відношу до царапин. Ось таке. Бачите? Здалека то його навіть і не видно. Ви його точно не побачите. Але ці підніжки, вони складаються, регулюються по довжині, складаються, відхиляються, повністю знімаються. І ще плюс можна регулювати кут нахилу самих підставок. І плюс є отакі ремені проти спадання ніг. Дивіться на передні колеса. Оце черкай, оцей ремінь, який казав, що його можна зняти. І <laughs> я його точно зараз зніму, блін. Так, рознервував мене той ремінь. Передні колеса литі, могли би бути чистіші, але мені, чесно кажучи, ліньки їх відмивати, того що роботи просто валом. А протектор міг би бути кращий, звичайно, але і ще й з таким можна поїздити. Регулюються вони також по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Я вже цю фразу завчив просто, бо це, в принципі, дуже в багатьох колясках. Отут можна було б помити.
О, бачите. Так. Ох, буде мене затягнути і цей в часі. <laughs> Цей відеоролик. Зверніть увагу на вилки, як вони обертаються. Свідчить про те, що підшипники в нормі. Задні колеса литі. Так само литі. Протектор ще досить хороший. Ободи трохи поцарапані. Ось так ось по всьому периметру. Бачите. Колеса на швидкоз'ємній муфті. Одним натисканням знімається колесо. Блокування коліс працює. Можна, до речі, по силі затиску його регулювати. І тут також працює. Можна просто зробити, щоб воно було трішки слабше. Тобто трохи легше воно ставилось на блокування. Але це, коли ви зверху сидите, це набагато простіше. Менше зусиль докладається. Тут та сама історія. Так само ободи поцарапані і в нормі протектор. Йдемо далі. Сидіння. Сидіння не вигорівше, чорне, десь місцями. От так, бачите, воно типу от деформоване. Далі. Воно, до речі, його можна зняти. Ось тут ці заглушки виймаються. І можна потім прати сидіння. Ну, до речі, знизу, бачите, отакі, ніби, ну, не прорезинене, як брезентове. Тут спинка. От оце, бачите, його можна попрати. Можна попрати. Я думаю, оце, якщо ви його купите, то ви оце і <laughs> будете прати. Знімається спинка, вона доволі легко. Я вам ззаді покажу. Вона спинка також не вигорівша, вона чорна. Зауваження є ось тут. Зараз я вам покажу. От тут трошки, так, бачите, надірвалося. О, ось. Так, підлокітники, боковушки, все ціле. Вони, звичайно, що відхиляються. Можна регулювати їх по глибині. Ось. Тобто, втопити їх туди. Другим все так само, все працює.
Спинка, крім того, що вона м'яка з поролоном, вона ще ззаді ось отак виглядає. Вона регулюється по силі натягу. Далі є в нас підставка для костилів або трості. Ось тут відбувається регулювання по глибині сидіння або по висоті сидіння. До речі, підлокітники їх взагалі можна зняти. Тут світловідбиваючий елемент є на цій ручці, тут його немає. Все чесно показую, все як є. Ну і, в принципі, на цьому дай і усе. Купити можна даний візок в інтернет-магазині Махом, посилання внизу під відео. Дякую за увагу. І наостанок. Подивіться, ось це, якщо придивитись, ліве бильце, воно трішечки, от, бачите, от трішечки як вигорівше. Праве менше. О, тепер вже точно все.